Органи поліції будуть здійснювати контроль за порядком обігу зброї, за порядком перевезення, за порядком використання зброї, за порядком дотримання правил, які регулюють правила здійснення полювання. Ні в якому разі мисливець, користуючись своєю мисливською вогнепальною зброєю під час полювання здійснення, не повинен зловживати алкогольними напоями, знаходитися в нетверезому стані. Відповідно, у нього, крім тих документів, які дозволяють здійснення полювання, в обов'язковому порядку повинен знаходитися дозвіл. Звертаю увагу, дозвіл має терміни його перереєстрації. Ні в якому разі дозвіл на право зберігання, перевезення зброї не має бути з простроченим терміном дії. Перед тим, як виїжджати, прошу і запрошую всіх власників зброї пройти спочатку перереєстрацію зброї у встановленому порядку, тому що його дії будуть кваліфікуватися статтею 192 КОАП України. Це порушення термінів перереєстрації зброї. Зброя повинна бути в справному стані. Не дозволяється здійснювати постріли для добування підранка на зріст, на чоловічий зріст. Стрільба здійснюється тільки під 45 градусів. Це правила безпеки, які написані кров'ю. Ні в якому разі, якщо полювання здійснюється на човні, не має права ззаді сидячий мисливець стріляти попереду сидячого мисливця, тому що попереду сидячий мисливець знаходиться в зоні попадання, в зоні вистрілу і від цього може постраждати. Ні в якому разі не можна передавати заряджену зброю, при виходячи з човна на берег і так далі. Призиваю мисливців вести себе толерантно, як до контролюючих органів, якщо вони під'їдуть, це їхній обов'язок, перевірять документи, якщо все в порядку, ніяких претензій не буде. Якщо будуть претензії, то мисливська зброя або порушення виявлені в обов'язковому порядку буде органами поліції вилучатися, громадяни будуть притягуватися до відповідальності відповідно до здійснення порушення, до кваліфікації як в адміністративному порядку, а якщо є ознаки кримінального правопорушення, то й в кримінальному порядку.